Сьогодні ви побачите, як та чому центри комплектування стали злочинними угрупованнями, чому вони почали проникати, причому незаконно, у житло та приватну власність громадян. І, звичайно ж, в кінці відео ми розповімо, як боротися з цим свавіллям продажних чиновників. Не забувайте, що ваші лайки, ваші підписки на канал, а також ваші репости в своїх соціальних мережах дають можливість іншим людям знати правду та вміти себе захистити. Бо, на превеликий жаль, подібна ситуація, про яку ми сьогодні будемо розповідати, не тільки вже в Одесі, а й в інших містах набирає обертів. А якщо ми з вами демократична, правова, соціальна та незалежна держава, ми повинні виконувати закон, подобається він комусь чи не подобається. Також не забувайте оформлювати спонсорство на наш канал, адже завдяки вашій допомозі ми можемо працювати та висвітлювати таку важливу інформацію для нашого суспільства. А для тих, хто хоче допомогти нам фінансово та зробити свій благодійний внесок тоді, коли він вважає за необхідне, посилання на реквізити для цього є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Пам'ятайте, друзі, ми виходимо тільки завдяки вашому фінансуванні. Тому ваша активність – це запорука успіху не тільки нашого інформаційного агентства, а й як наслідок усієї держави. Бо ми одні із небагатьох, на превеликий жаль, сьогодні розповідаємо вам болючі речі, які мало кому подобаються. Ми це бачимо по коментарях. Але тим не менше, висвітлюючи проблематику, ми з вами можемо її вирішити. Якщо ми будемо замовчувати хворобу, вона буде прогресувати далі. Отже, тільки усі разом в єднанні ми з вами сила. Завжди пам'ятайте це та будьте активними. Зараз ви побачите, як відмичкою центри комплектування ТЦК, точніше сказати, їх представники, відмикають двері як злодії, але не просто злодії, оскільки вони це роблять серед білого дня. І без ухвали суду заходять на приватну територію. І, на превеликий жаль, цього разу їм пощастило, тому що якби там був інший хазяїн, то вряд чи б вони б звідти вже вийшли на своїх ногах. Так-так, друзі, таке право дає кожному Конституція та в тому числі Кримінальний кодекс України, а саме право на захист своєї приватної власності. Нагадуємо, це стаття 36 Кримінального кодексу України, частина 5.
Про вказану статтю ми розповідали неодноразово в своїх відеоматеріалах. Так ось ці працівники, судячи з їх нахабства серед білого дня, напевне, приїхали з рашистії, ми не знаємо. Адже в Україні вони вряд чи проживають, в Україні є конституція та закони. І що б хто там не писав, що б хто не казав, вони діють. Але ми з вами погоджуємось, діють тоді, коли ви захищаєте свої права. Будете мовчати, закони на вашу користь діяти не будуть. Ну що ж, давайте подивимося, як банда ТЦК проникала на приватну власність в місті Одесі.
Гандони вони, короче, гандони.
Отже, на відео зафіксовано декілька посадових злочинів, а саме це перевищення влади, зловживання владою, а також проникнення у приватну власність представниками влади, що є надзвичайно важкою кримінальною статтею.
Я пидорас, и я не стесняюсь этого!
Наголошуємо, що в момент скоєння злочину вказані працівники перестають бути працівниками ТЦК. Вони вважаються злочинцями. А отже, будь-яка особа має повне право захищати як себе, так і інших громадян. Тобто, скажімо, сусід міг достати, думаємо, ви самі здогадаєтесь, що, бо YouTube не пропустить, і нагодувати цих бандитів свинцем, а потім визвати копів. Дійсно, таке законне право має кожен громадянин, оскільки це група осіб, і вторгались вони безпосередньо в приватну власність, а саме житло людини.
Це мерзость.
Це реально мерзость, типу.
Про що неодноразово вже говорив і Верховний суд України. Проходити на приватну територію, в квартиру чи в будинок можуть виключно, нагадуємо, виключно слідчий з оперативними працівниками, які він залучає, і виключно в слідчого має бути ухвала суду про таке входження. Усі інші випадки є злочином. А отже, захищаючись, людина не несе жодної кримінальної відповідальності в незалежності від тяжкості нанесення шкоди тим, хто проникає. Найвища соціальна цінність, всі знають, це життя. В даному випадку Кримінальний кодекс України чітко дозволяє, захищаючи своє житло, застосовувати необмежену силу для того, аби відвернути будь-яке втручання у свою приватну власність. Якщо влада не зупинить цей сатанізм своїх продажних чиновників, то в найближчий час Україна зіштовхнеться з масовістю самозахисту від таких ось бандитів. І, на превеликий жаль, ми не зможемо з вами уникнути дуже великих жертв. Тому ми просимо владу негайно відреагувати, негайно дати вказівку всім ТЦК для спасіння їхнього життя та здоров'я, оскільки людина, на приватну власність якої вони втручаються, не несе жодної кримінальної відповідальності, навіть в тому випадку, якщо ці бандити поїдуть на цвинтар. Такий Кримінальний кодекс України. Потрібно його читати і потрібно його виконувати. Наголошуємо. А тепер, як і обіцяли, що робити? Обов'язково потрібно звертатися у ДБР, Державне бюро розслідувань, з заявою про скоєння злочину, а саме ось цими ось ТЦК. Більше того, потрібно, і ми це зараз вже робимо, показувати суспільству, як нахабні деякі бандюгани вскривають будинки і заходять на приватну власність. Більше того, друзі, цікава інформація. А чи в Одесі зловили усіх домушників? Бо, можливо, ці ось ТЦКшники, вони по ночах працюють як домушники. Я думаю, варто перевірити вказане відео, яке ми, як ЗМІ, офіційно тільки що опублікували. А саме перевіркою має зайнятися Державне бюро розслідувань. Посилання на це відео ми обов'язково з своєї офіційної адреси Направляємо в Київське бюро розслідувань, а саме в Центральне управління ДБР, для того, щоб вони розібралися та перевірили, на яких це підставах злочинці без ухвали суду відкривають двері на приватну власність, а потім туди заходять. А ви, друзі, свої права знайте та не допускайте до цього. Слава Україні!